Вітаю! Знаєте, якось так смішно виходить, що з моменту запису попереднього відео вже пройшло доволі багато днів, але якось так сталося, що плаття <laughs> ідентичне тому платтю, яке було в попередньому відео. Я не спеціально це підлаштовувала, я думаю, що такі моменти, в принципі, не підлаштовуються, але принаймні в цьому червоному кольорі я себе відчуваю доволі комфортно та органічно. Сьогодні буде відео на тему наших з вами змін і те, як важливо їх відмічати, занотовувати і надавати їм вагу. І говорю я це в контексті того, що буквально позавчора я зробила певні маніпуляції із волоссям. І це буквально як в тому анекдоті, що їх фактично ніхто не помітив, бо, можливо, і зміна була не разюча, тобто відстригти там сантиметр, умовно кажучи, волосся і підправити гривку — це не є щось таке, як зробити коротеньку стрижечку чи перефарбуватися в діаметрально протилежний до попереднього кольору волосся колір. Але ця зміна була необхідна мені, і я відчула себе набагато вільніше, набагато простіше, і моє волосся також сказало мені дякую. Цю зміну, звісно, що побачила я, а близькі люди фактично її і не помітили. Але трапляється так, що в житті в нас відбуваються зміни, які помітні тільки нам. І ми їх, власне, тільки ми їх відмічаємо. Видається, що ці зміни не є грандіозні, що вони не є якісь з розряду зовсім там інших якогось такого квантового стрибка. Але ці зміни є вкрай важливими, бо вони відбуваються в нашому житті, вони відбуваються з нами, вони відбуваються для нас і вони відбуваються про нас. Був доволі цікавий момент, коли я активно худла. І мені видавалося, що абсолютно нічого не змінюється, я не змінююся, що кілограми стоять так, як вони й були. Але оточення помічало ці зміни, бо це відбувалося в зовнішньому форматі, тобто те, що я танула на очах, воно було фактично і практично неможливо не помітити. Зі змінами внутрішніми є дещо інші аспекти та інші моменти, звісно, бо ми самі відчуваємо, бачимо і занотовуємо, як ми змінюємося в наших реакціях на якісь подразники, які вже існували раніше, як ми змінюємося у певних моментах сприйняття того, що з нами відбувається. І тільки ми можемо відмітити, що є позитивним, що для нас є позитивним для нашого буття і для нашого я, для того, як ми проживаємо, власне, <laughs> наше життя.
Є вкрай необхідним занотовувати, відмічати для себе зміни, які відбуваються в нашому житті. На превеликий жаль, трапляється так, що не всі з нашого оточення є доволі позитивними людьми, які нас наповнюють. І буває так, що хтось доволі близький може навіть і знецінювати той шлях, який ми з вами проходимо. Тому для себе потрібно завжди залишатися сильною особою, яка має на що опертися. Тому я особисто для себе вирішила, що було б доволі добре <laughs> і корисно занотовувати ті зміни, які відбуваються зі мною, ті зміни, які я помічаю, які я відмічаю, і, відповідно, для розуміння, який шлях я пройшла, умовно кажучи, з одного місяця в інший, яка я була місяць-два тому і зараз, на якому етапі я своєї еволюції знаходжуся. Бо, як ми всі з вами прекрасно знаємо, ми можемо порівнювати себе тільки із собою в минулому житті і тільки рівнятися на себе і рости в відповідності до того, якими ми були. Власне, цей момент занотовування, записування є класним, бо це є елемент саморефлексії, є момент того, що ми записуємо те, що ми проходимо, якісь дрібненькі зміни, як відмова від чогось шкідливого, як прочитання книги чи там занотовування чогось корисного. І те, що ми, наприклад, відмовляємося від постійного скролення в мережі чи додаємо щось, що є корисним для нас, до прикладу, як прогулянки на свіжому повітрі, особливо зараз в літню пору. Оцей фокус уваги на змінах, особливо якщо вони добрі, корисні і ті, які хотіли ми, абсолютно необхідний та потрібний. Зараз, у період, коли все є непевне, все є доволі страшне, все гнітюче навколо нас, нам потрібна опора на щось. І, звичайно, що опора на себе – це є найбільш ідеальна умова і найбільш ідеальна опора. То можна її, власне, і плекати тим, що намагатися завести собі таку гарну практику, як написання тих речей, які відбуваються з нами в контексті наших змін, які відповідно відбуваються з нами. Тож, дякую, що прослухали мої думки на тему змін, важливості рефлексії на тему змін. І також щиро запрошую вас поділитися в коментарях, як ви відмічаєте і помічаєте і занотовуєте зміни, які відбуваються у вашому житті. Дякую, всім па-па!